Доброго дня, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні показую рецепт смачної ароматної сирної запіканки із маковою начинкою. Готувати таку запіканку дуже просто, а виходить неймовірно смачно. У мене макова начинка з апельсиновою цедрою. Дуже раджу в такій запіканці використовувати саме таку начинку. Та якщо ви не знайшли саме таку начинку, то додайте цедру самостійно. З апельсиновою ноткою запіканка виходить ще яскравішою і смачнішою. Підготуємо необхідні продукти. Нам знадобиться шістсот грамів сиру будь-якої жирності, чотири яйця, чотири столових ложки цукру, чотири столових ложки манної крупи, шістдесят грамів масла або маргарина, один стакан молока, один пакетик ванільного цукру, одна упаковка макової начинки. Масло або маргарин заздалегідь дістаньте із холодильника, щоб воно стало м'яким. Починаємо приготування. У зручну ємність для збивання вбиваємо яйця. До яєць додаємо цукор, всипаємо пакетик ванільного цукру. Збиваємо яйця з цукром до пишної маси. Прибираємо збиті яйця у бік, до сиру додаємо молоко. Додаємо м'яке масло або маргарин. Перебиваємо усе блендером до однорідності. Ось така ніжна, м'яка сирна маса повинна вийти. Змішуємо збиті яйця з сирною масою. Частково додаємо сирну масу до збитих яєць та за допомогою силіконової лопатки ніжно все перемішуємо. Настав час додавання манної крупи. Додаємо манну крупу, перемішуємо та залишаємо нашу сирну масу хвилин на п'ятнадцять, для того, щоб манна крупа розбухла. У цей час включаємо духову шафу розігріватися до ста вісімдесяти градусів. Далі відкриваємо макову начинку. Якщо у вас вона без апельсину, то додаємо апельсинову цедру та перемішуємо.
Через п'ятнадцять хвилин додаємо макову начинку до сирної маси. Форму, в якій будемо випікати запіканку, застеляємо пергаментним папіром та виливаємо наше творожно-макове тісто. Випікаємо запіканку при ста вісімдесяти градусах до рум'яності. На запікання моєї запіканки знадобилося десь хвилин п'ятдесят-шістдесят. Готовність перевіряємо за допомогою шпажки. При проколі вона повинна виходити без залишків налипшого тіста. Даємо нашій ароматній красуні трохи охолонути та звільняємо її від форми. Подавати нашу смачну запіканку можна як трохи теплою, так і холодною. Запіканка виходить дуже смачною та самодостатньою. Їсти її дуже смачно без додавання усілякого варення або згущенки. Я дуже раджу спробувати саме такий варіант корисної сирної запіканки. Я впевнена, вам та усім, хто спробує цю смакоту, дуже сподобається. Велике вам дякую за увагу, що були зі мною. Бажаю вам у першу чергу миру та всього самого-самого найкращого. Готуйте із задоволенням та пишіть свої відгуки та коментарі. Не забувайте залишити вподобайку. Та обов'язково, якщо ви ще не підписалися на мій канал, то негайно це зробіть. Та натисніть на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про вихід нового рецепту. Цілую, обіймаю! З вами була Катерина Марющенко. До нових зустрічей. Па-па!